Номер 1087, сторінка 237. Першого дня туристи пройшли 5 дев'ятнадцятих усього шляху, а другого 7 дев'ятнадцятих усього шляху. Відомо, що за 2 дні туристи подолали 36 кілометрів. Скільки кілометрів становить весь шлях туристів? Якщо за перших 2 дні туристи подолали 5 дев'ятнадцятих і 7 дев'ятнадцятих, додати 7 дев'ятнадцятих, то разом вони подолали 12 дев'ятнадцятих частини шляху. 12 дев'ятнадцятим відповідає 36 кілометрів, тому що відомо, що за цих 2 дні вони подолали 36 кілометрів. Нас питають, скільки кілометрів становить увесь шлях туристів. Щоб знайти увесь шлях туристів, нам потрібно знайти число за його дробом. У нас є дріб 12 дев'ятнадцятих становить 36 кілометрів. То 36 ми ділимо на 12 і множимо на 19. Тобто 36 кілометрів – це 12 частин. Всього таких частин має бути 19, щоб весь шлях був повним. 36 ділимо на 12, знаходимо одну частину шляху і множимо на 19, знаходимо весь шлях. 36 поділити на 12 буде 3. 3 помножити на 19 буде 3 помножити на 10 – 30 і 3 помножити на 9 – 27. 30 додати 27 буде 57 кілометрів. Увесь шлях. І записуємо відповідь. 57 кілометрів.